Name, Vorname oder Nachname. Давайте розберемось. Welche Unterschiede sind zwischen diesen Wörtern? Der Name – ім'я, прізвище. В залежності від контексту ми можемо вживати його в різних значеннях. Наприклад, Mein Name ist Anna Maria Müller. Mein Name ist Anna Maria. Mein Name ist Müller. Der Vorname – ім'я. На відміну від слова der Name, ми можемо його вживати тільки в значенні ім'я. Наприклад, Mein Vorname ist Anna Maria. Der Nachname – прізвище вживається тільки з цим значенням. Наприклад, Mein Nachname ist Müller. Слово der Nachname є синонімом до слова Familienname, що також означає прізвище. Mein Familienname ist Müller. Крім цих слів, у деяких анкетах ми можемо зустріти наступні пункти. Der Geburtsname – ім'я при народженні, або ж Der Mädchenname – дівоче прізвище. Mein Mädchenname ist Schulz. Der Rufname – ім'я, яке зазвичай вживається при звертанні. Наприклад, Mein Rufname ist Anna. Der Spitzname – кличка, прізвисько. Mein Spitzname ist Mrs. Big. Дуже часто ми можемо і зустріти таке слово, як Namens, яке перекладається як на ім'я, на прізвище. Наприклад, Eine Frau namens Müller hat angerufen.